Багато розмов про те, що Тетяна Крупа не заплатила 20 мільйонів застави, і що буде, і як це так, і як це можливо. А це дуже просто, це спланована акція, і вона не збиралась їх платити, і ніякої потреби у неї заплатити цю заставу немає. Чому? Зараз я вам поясню. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, дуже прошу вас, поширюйте. Це важливо для каналу, для мене та й для країни, якщо чесно. Так от, хто така Тетяна Крупа, ви всі пам'ятаєте, але коротко все ж таки нагадаю. Це людина, яка кілька років до свого арешту виявлення Бутусовим, по суті, який першим написав про 50 тих 49 прокурорів значить, Хмельницької області, які стали інвалідами завдяки Крупі. Ну і потім все розкрутилося, роз'ясувалося і так далі. Так от до цього приблизно 2 роки і більше ця Тетяна Крупа разом з своїми родичами вивозила мішками гроші в Польщу, розкладала їх по різних рахунках, перераховувала в різні країни. Тобто це процес, який тривав багато років. 2 роки, якщо так порахувати уважненько, то це виходить якраз через кілька місяців після початку війни вона і почала заробляти ці великі гроші. Ну, зрозуміло, з чого вона їх заробляла. З інвалідностей різноманітних, тому що ці інвалідності давали можливість а. Не служити, б. Виїжджати за кордон, а С чи В. Це отримувати величезні виплати з бюджету держави. Тому оце той самий бізнес на крові, який почався, може, і раніше, але кульмінація стала в 22-му році, бо саме з 22-го року по 24-й 2 роки рахують поляки, що вона возила, возила, її родичі возили, возили ці гроші, запихали всі банки, куди тільки можна. І грошей було настільки багато, що навіть коли її заарештовували, то вона викинула 500 000 в вікно. Отакі у нас є люди. Що ж це за людина? Вона депутатка «Слуги народу» в своїй раді. Її син, керівник, здається, пенсійного фонду був. Чоловік, керівник ще чогось, невістка в Мін'юсті. Ну, тобто, це отакий, значить, сімейний підряд, який чітко зробив ракетоносний злет після приходу Зеленського. Всі отримали посади, всі стали депутатами. Настав час, ну, епоха бідності для них закінчилась, ви зрозуміли.
Так от, продовжимо, чого ж вона не заплатила свою заставу. Ну, дуже просто. Спочатку в неї застава була 500, потім, здається, 250, потім 50, потім 20. І оце все тягнулося, і тягнулося, і тягнулося. І коли їй сказали, що треба внести заставу 20 мільйонів, вона вийшла спокійненько і не внесла, бо продовжити їй перебування в СІЗО не можуть, тому що вже минає рік, як вона в тому СІЗО. Їй там дуже важко було, звичайно, в тому СІЗО, але той факт, що двічі в неї вилучали телефони, а це заборонено перебуваючим в СІЗО, і є підозра, що саме їй передавали ці телефони для того, щоб вона керувала своїми закордонними рахунками саме з цього СІЗО. Ну, це просто містична історія. Сидить, значить, ув'язнена Крупа в СІЗО і розпоряджається своїми грошима за кордоном. І чи вилучать ці гроші коли-небудь чи ні, сказати важко, але навіть там, кажуть, були кудись там перерахування грошей в Сполучені Штати чи кудись іще, ну, сказати важко. Побачимо, як це все буде, але ключове, її час перебування в СІЗО протягнули, вона рік там пересиділа, тепер її вже не можуть запроторити в СІЗО знов. Чому? Тому що треба вже вирок давати. Ситуація проста і зрозуміла. А що там незрозумілого? Вкрадені гроші, вивезені за кордон, є розслідування. Коли під час обшуку в неї гроші познаходили в відрах, і в унітазах, і в шафах, і під шафами, і в нішах в якихось. Тобто у неї все було забито тими, значить, мільйонами доларів, прикраси, там, ну, всього було скільки хочеш. Питання в тому, що так і не змогли довести за рік, що вона злочинець. Не могли провести судове вирішення? Ні. Чому? Ну, тому що ви розумієте, скільки у неї боржників. І ці боржники, я так розумію, відпрацьовували свої борги дуже старанно і дуже якісно. І вони придумали оцей план, щоб даремно гроші не пропадали, бо вже і так багато вилучено державою під час обшуків. Просто вирішили, що вона досидить свої місяці, вийде і буде собі далі займатися невідомо чим. Так от, якщо в неї тоді, ці 2 роки війни, були на кордоні такі величезні дірки свої, якими вона вивозила гроші за кордон і її родичі, то я думаю, що у неї є ці дірки і зараз. І не здивуюся, якщо раптом виявиться, що якесь там продовження чого-небудь не зробили вчасно, і через те вона ну, просто взяла і перейшла яку-небудь ні то тису, ні то просто офіційно кордон, сказала, ніяких заперечень ні в кого немає. І опинилась за кордоном. Це мій прогноз. Я не впевнений, що так і буде. Але виходячи з того, що їй вдавалося роками вивозити готівку за кордон, Набити всю хату і все, що тільки можна, готівкою, користуватись телефонами в СІЗО і вийти з СІЗО, не заплативши цих, як вони там називаються, застави, це говорить про те, що їй дуже симпатизують її служні лідери. І той факт, що вона є слугою, і те, що вона досі залишається депутатом Хмельницької обласної ради, це говорить про те, що ніхто не збирається її якби викреслювати з списка наближених осіб. Вона довела, що вона надійний агент, вона довела, що всім прокурорам може допомогти, і вони, видно, розраховують на те, що вона і далі буде гарно служити своїй команді. От. І, на жаль, от для мене це така людина-мем, яка, ну, в ній все. Вона і під час війни нажилась, вона і інвалідами поробила прокурорів, вона гроші повивозила, і в СІЗО знайшла, як вирішити проблему. Тобто це універсальна людина, яка цілком може претендувати на те, щоб стати шостим, сьомим менеджером. 5-6 менеджерів було у Зеленського, а тепер вона може стати п'ятим, шостим менеджером, бо вона справді з усім впоралась. І з судом, і з прокуратурою, і з прикордонниками, і з усім чим завгодно. Отже, наш висновок. Коли всі зараз здивовані, що вона не заплатила значить, заставу, і що ж тепер буде, її повернуть назад чи не повернуть, не хвилюйтесь, вони все наперед знали, вони все прорахували і випустили її так, і тягнули справу так, щоб вона ніяких грошей не платила. Це отака історія. А є інша ще історія. Це те, що у нас є 428-й батальйон безпілотних систем «Тінь». Ми зараз активно всі разом допомагаємо йому купувати дронарське обладнання. Всього того, що їм треба, треба дуже багато, але цей нинішній збір, який ми проводимо, опис його в рахунки в описі, нам для цього потрібна невелика сума залишилося зібрати всього-навсього. Ми починали з 230 тисяч, а зараз нам залишилося зібрати 75 тисяч. Ну, 75 тисяч – це божевільні гроші, але не в порівнянні з 230, яких ми вже 150 з чимось зібрали. От. Так що залучайтесь, долучайтесь, будь ласка, допомагайте хлопцям, хай вони б'ють ворога своїми дронами. Слава Україні!